Петро Конашевич-Сагайдачний народився близько тисяча п'ятсот вісімдесят другому році в селі Кульшинці на Львівщині. Справжнє прізвище Петра Конашевича Сагайдачного Конашевич-Сагайдачний. Це прізвисько, що походить від слова сагайдак – шкіряна сумка або дерев'яний футляр для стріл. Сагайдачним Петра Конашевича назвали за винятково майстерну стрільбу з лука. Дістав початкову домашню освіту, а згодом навчався в Острозькій академії та Львівській братській школі. Наприкінці шістнадцятого століття подався на Запорожжя, де швидко здобув авторитет, брав участь у чисельних походах козаків, а незабаром став їх очолювати. Сагайдачний провів реформу війська на Січі, поділив його на сотні та полки, запровадив сувору дисципліну, заборонив пити горілку під час морських походів, а за провини карав на смерть. Внаслідок реформи покращилась організація та боєздатність козацького війська. Першим великим походом Петра Сагайдачного став морський похід на Варну тисяча шістсот шостого року. тисяча шістсот сьомого року запорожці захопили і спалили Перекоп та Очаків. В тисяча шістсот восьмому — тисяча шістсот дев'ятому року Сагайдачний здійснив морський похід на шістнадцяти чайках. Запорожці на чайках на чолі з гетьманом знищують невільничий ринок. Гетьман Сагайдачний був людиною освіченою, навчався в славетній Острозькій академії, центрі тогочасного інтелектуального і духовного життя. За сприяння Сагайдачного було відновлено православну ієрархію у Речі Посполитій. Підтримував Київське братство та школу при ньому, яка згодом розвинулась у протистояння України з Росією триває не одне століття. Наприкінці червня тисяча шістсот вісімнадцятому на Москву рушили козаки під проводом гетьмана. На допомогу Польщі розпочали наступ на Москву. Штурм тривав протягом кількох годин з третьої ночі і до світанку. Нападникам вдалося увірватись до міста. У тисяча шістсот двадцятому році турецьке військо пішло війною на Польщу. Поляки попросили допомогти у козаків. Усі сучасники визнавали, що ключові роль у перемозі під Хотином відіграли запорозькі козаки. Без них османи могли здолати поляків.
за три-чотири дні, і шлях на Варшаву був би відкритий. тисяча шістсот двадцять другому року Петро Сагайдачний помер внаслідок вогнепального поранення руки, яке отримав під час битви під Хотином. тисяча шістсот двадцять першому році похований у Києво-Братському монастирі, та пам'ять про нього і досі живе в Україні, за незалежність і процвітання якої він боровся все своє життя.